Доброго дня, друзі, ще раз. Катанемо на Suzuki Address V125 S. S моя, скажімо так, одна з моїх улюблених моделей. Мабуть, єдине, що може бути краще і зручніше, це DT11A 17-х, там 19-х років. Він трошечки більший в розмірах, комфортніший по посадці, ну і взагалі комфортніший. А S у нас невеличка в розмірах, зі зручною посадкою, прикольним свіженьким дизайном, тобто електронна приборка там і так далі. Багато кому вона до вподоби. І гарний потужний двигунчик. Такий гарно біжить. Дивіться, 80. Ну, як ви бачите, дуже-дуже круто їде. Есочка там на невеличкому відрізочку вже майже 90. Тобто максимальна в них в районі 100 км на годину. Мопедик дуже, дуже прикольний, дуже швидкий і невеличкий в розмірах.
Так, ну що тут додам? Немає де розігнатись навіть на об'їзній дорозі, я вже мовчу, щоб їхати в місто. 90-100 максимальна швидкість, я думаю, буде з пасажиром, таким як я, там в районі 90 кг вагою. А хто дивився огляди, на холостих він взагалі набирає всі свої 120, тобто прекрасний стан по розхідничках, візуально також як новий, так що кому до вподоби СК, звертайтеся, контакти в описі, посилання на телеграм-канал з іншими варіантами, також заходьте, дивіться, і нова техніка, і під замовлення, так що звертайтеся, кому цікаво, побачимось в нових відео, всім дякую за увагу.